Урбаністичний факт: мешканці великих міст майже півроку свого життя витрачають на те, аби дочекатися зеленого сигналу світлофора. Така участь не минає кожного киянина. Тож сьогодні ми вирішили помандрувати світлофорною цариною. Не перемикайте, буде цікаво.
Тож тільки сьогодні не пропустіть столичні світлофори, які підморгують не лише українцям.
Производим транспортные светофоры, пешеходные светофоры с табло отсчетом времени, а также с приборами звукового сопровождения для слепых.
Чого бояться столичні триокі підморгувачі?
Корпус изготовлен из специального материала поликарбонатного, который не боится ни влаги, там, ни жары, ни холода, ничего. Ну, то есть он практически вечный.
Чому на пішохідних світлофорах немає жовтого сигналу?
Приготавливаться, заводить <laughs> одно, чтобы двигаться через... Пока такого нет, двигатель завести.
Прискіпливий трудяга робот або навіщо виробництву світлофорів відеокамери?
Установщик берет компонент и смотрит на него. Он сравнивает с образцом, и если компонент взят криво, под углом, с перекосом, да, то он все равно позиционируется.
Тільки не зупинятися. Як мантру знову і знову ми повторюємо собі цю настанову. Не зупинятися ні на мить, навіть для того, аби просто перевести подих. Не зупинятися. Адже якщо ми бодай стишимо ходу, станеться непоправне. Ми не встигнемо, і птах удачі махне своїм прекрасним хвостом комусь іншому. Та насправді так переживати не варто. І наш хаотично-броунівський рух ніщо інше, як сувора закономірність, чітко відстежувана і розпланована. Ні, до високих матерій ми не вдаватимемося. Програма у нас технологічна. Почнемо з простого, зі світлофору.
Перехід через вулицю Прорізна дозволено. Crossing the road is permitted.
Чим не керманич нашого з вами сьогодення? Без його команди ми не можемо ступити і кроку, а якщо ослухаємося, ризикуємо нарватися на величезні неприємності. 1868 рік. 10 грудня у Лондоні на площі перед парламентом було встановлено перший світлофор, який складався із двох газових ламп із червоними та зеленими скельцями і повторював сигнали регулювання в темний час доби, що полегшувало парламентаріям перехід проїжджої частини вулиці. Однак попрацювало це диво техніки лише 4 тижні, після чого Вибухнуло. Оскільки в результаті цього вибуху був поранений поліцейський, про винахід призабули. Повернулися до нього лише в 1914-му, вже у США. А от у Києві перший світлофор оселився на Хрещатику у кінці 30-х років минулого століття. Нині киянам та гостям української столиці підморгують більше 7 тисяч світлофорів. Виробляють цей традиційний і незамінний продукт знову ж таки у Києві. Так, столичні світлофори працюють майже у всіх українських містах і навіть успішно керують дорожнім рухом Казахстану, Польщі та Німеччини.
У наших світофорних мандрах ми випадково натрапили на людей у білих халатах. Та виявилися вони аж ніяк не медиками. А ким, дізнаєтеся за кілька хвилин.
Зізнаємося, спочатку здавалося, що ми потрапили до якоїсь суперсекретної лабораторії, де розробляють ядерну зброю чи щось на кшталт такого продукту. Насправді ж, як ви напевне здогадалися, світлофор – поняття винятково збірне і повністю готовим до вживання він з конвеєра не вискочить. А білі халати тут не для забави. Працівники цього підприємства у своїй більшості працюють над створенням електронних мікросхем, серця і основи будь-якого світлофора. Тож така річ, як білосніжний халат, їм потрібна для того, аби на ці схеми потрапляло якомога менше пилу. Та за традицією почнемо спочатку, з ось цього комплекса зловісних машин, які мають не менш страхітливу назву – лінія з установки та монтажу СМД-компонентів. Простіше кажучи, саме ця установка-робот за заданою програмою наносить на плати перші найскладніші елементи. Починається лінія із завантаження плат. Далі подача на дек машини для нанесення спеціальної пасти розмітки через латунні трафарети товщиною 15 мікрон.
После нанесения пасты визуальный контроль, обязательно стопроцентных всех плат, на правильность нанесения, чтобы контактная площадка и паста были совмещены между собой. И запускаем дальше на линию, на следующий этап.
Наступний етап і серце лінії – ось такий встановлювач компонентів на розмічену пастою основу. Ось де сумлінний робот розкриває свої таланти на повну. За годину приєднує понад 15 тисяч елементів і перед тим, як навіки присверлити ту чи іншу деталь, кілька разів її неодмінно перевірить.
Точность его установки 20-30 микрон всего-навсего. И позволяет устанавливать до 15 тысяч компонентов в час. Установщик берет компонент и смотрит на него. Он сравнивает с образцом, и если компонент взят криво, под углом, с перекосом, да, то он все равно позиционируется и с учетом коррекции восстанавливает компонент правильно.
То есть это осуществляется системой видеонаблюдения. У него на шести головках по одной камере, плюс стационарная камера, которая обеспечивает точность установки компонентов.
Здається, готово, але ж не забуваємо, що це лише напівфабрикат. Для кінцевої готовності відправляємо його, куди б ви думали? Звичайно, у піч. За всіма українськими традиціями. Випікаються плати недовго, кілька хвилин при температурі 280 градусів. Серед додаткових пічних задоволень – сушка та обдування струменем гарячого повітря. На жаль, всією красою процесу ми так і не насолодилися. Зазирнути в піч нам, звісно, не дозволили. Зате ми встигли підмітити цікавий штрих, розміщений зверху на виробничій лінії. Червоно-жовто-зелені маячки. Нічого не нагадує? Так, справжні світлофорники без цих кольорів вже не обходяться. Хоч, як виявилося, тут вони означають суто технічні нюанси. Червоний вказує на помилку в роботі устаткування, зелений – на повну бойову готовність, а жовтий просто загоряється в процесі і особливих функцій не виконує. Та не зраджувати ж тріаді. Далі гаряченькі, мов бабусині пиріжки, свіжоспечені кондиційні мікросхеми прямують до ось цього фахівця з мікроскопом. Завдання у нього особливе – перевірити робота-машину та встановити додаткові найдрібніші компоненти. Аби хоч якось полегшити нелегку працю, робоче місце монтажника обладнане пристроєм прохолодного обдування. Наші промислово-телевізійні мандри постійно підтверджують відому істину – без жіночих рук нікуди. І світлофорна справа не виняток – дільниця об'ємного монтажу. Певно, ви помітили, що чоловіки на підприємстві зайняті переважно поодинокими справами, тоді як у цьому цеху вирує справжній командний дух жіноцтва. А пов'язує їх тут скрупульозне і дуже важливе заняття – збирання так званих штрихових елементів. Після первинного нанесення деталей роботом, їх запікання у печі та перевірки на мікроскопі до справи береться прекрасна стать. Саме вони закінчують виготовлення електронних плат встановленням останніх і найважливіших компонентів. А от хто справжній маг і кудесник заводу, так це Олег Миколайович. Його посада так і називається – збирач світлофорів. Адже саме в його маленькому царстві і відбувається найцікавіше перетворення. Приміром, з купи запчастин за кілька хвилин народжується цілий світлофор. За рік з його дільниці сходить майже 10 тисяч дорожніх керувальників. Не вірите? Дивіться самі.
Со склада, с центрального склада приходит корпус светофора вот в таком виде. Поступает вот в таких ящиках. То есть в каждом ящике находится вот такой вот корпус. То есть корпус Изготовлен из специального материала поликарбонатного, который не боится ни влаги, там, ни жары, ни холода, ничего. Ну, то есть он практически вечный. Если с ним аккуратно там обращаться, то есть правильная эксплуатация, он будет служить, ну, по меньшей мере, лет 20. Табло отсчета времени устанавливается вот таким образом. Здесь вот имеется для герметизации специальное резиновое кольцо с микропористой резины. Значит, для того, чтобы не попадала влага вовнутрь, устанавливается этот вот модуль, специальное прижимное кольцо. Оно не прикручивается, ничего, оно специальным прижимным кольцом прижимается. Вот, до щелчка. То есть кабель сделан здесь с запасом. Значит, аккуратно укладывается в этой ячейке и пропускается ниже. Этот модуль может уже быть закрыт. Теперь устанавливается именно сам модуль, который цветовой. То есть в данной модели светофора или красный и зеленый здесь присутствует. Так как это светофор пешеходный, значит, здесь символом пешехода. На красном стоящий пешеход, на зеленом идущий пешеход.
Цікаво, а якщо зазирнути всередину так званого модуля?
Сам модуль представляет из себя вот такую вот конструкцию. Это световые диоды, которые сейчас заменяют лампу накаливания. То есть здесь вот работает всего лишь три светодиода. Они создают вот такое яркое освещение. Сверху устанавливается так называемая линза Френеля. Она рассеивает свет. Специальное стекло затемненное, чтобы на ярком дневном свете был хороший видно цвет. Вот так вот оно, опять-таки без всяких крепежей, оно вот так вот закручивается, герметично здесь очень высокая. Потом здесь устанавливается у нас красный модуль. Вот таким вот порядком. Тоже специальное герметизирующее кольцо. Устанавливаем прижимное кольцо. Опять-таки укладываем здесь кабель питания, который сделан немного больше. Переходим теперь к нижней секции. Сюда устанавливается зеленый модуль. Опять же прижимное кольцо. Так, все, основные у нас узлы установлены.
Але поки цю конструкцію можна назвати лише муляжем. Для повного робочого ефекту світлофор потрібно підключити.
Вот этот клеммник. Здесь, согласно вот этой схемке, про которую я говорил, подключается одновременно и модуль, и табло отсчета времени. Главное не перепутать. Вкладывается паспорт.
С номером и датой выпуска. Вот сюда. Каждый светофор комплектуется солнцезащитным козырьком, там 2 или 3 в зависимости от модели. Вот таким вот, который потом устанавливается вот сюда. Для крепежа на месте работы комплектуется вот такими вот кронштейнами специальными тоже, со специального материала. То есть кронштейн устанавливается вот так вот. Здесь вот крепится. То есть может выставляться на любой угол, который вам нужен, то ли так, то ли так, то ли так. То есть фиксируется вот так. А потом уже крепится там к столбу там, или к арке.
Наостанок складання іспитів. Дорожній підморгувач має показати все, на що здатен, на дільниці контролю, а вже опісля може сміливо прямувати на свою магістраль. Далі не пропустіть світлодіодні світлофори як профілактика від ДТП.
Когда солнце низко и светит именно светофор, то водитель с трудом мог различить, какой сигнал там горит: красный, желтый или зеленый.
Центр керування дорожнім рухом або як працює столична світлофорна диспетчерська.
Водители этого практически не видят, но чувствуют.
Скандальний жовтий, чи вийде з моди стандартна кольорова тріада.
З червоним, зеленим я згодна, а ось жовтий я б замінила на пурпурний.
Кольорова філософія, чи існують світлофорні протипоказання.
Червоний колір. Колір, як і кохання, так і агресії, дуже активний колір. Підвищує в людини артеріальний навіть тиск.
Підприємство, на якому ми сьогодні побували, виготовляє транспортні та пішохідні світлофори з табло відрахунку часу та пристроями звукового супроводжування для незрячих. Революція у столичній світлофорній царині трапилася наприкінці 90-х. Саме тоді на вулицях Києва засяяли світлодіодні світлофори нового покоління, поклавши край епосі морально і матеріально застарілих лампових.
Ламповые, мы знаем, они очень энергозатратные. Допустим, одна лампочка 100 ватт потребляет. И если мы посмотрим за период времени, сколько это обойдется, то и сравнивать со светодиодным светофором, который в 10 раз меньше потребляет, не 100, а 10 ватт. С точки зрения температуры, холод, тепло, то есть мы никак не изменяет. Яркость свечения у нас остается та же, ничто там не уплывает. В ламповых там, допустим, сразу же какие-то проявляются эффекты. Там напряжение питания, допустим, уменьшилось в сети, не 220, там, а, скажем, стало 170. И уже светофор меньше имеет яркость свечения.
Хоч і коштують світлодіодні дорожні підморгувачі порівняно з ламповими недешево, та про переваги годі і сперечатися. Слугують діоди більше 20 років, забезпечують сотні тисяч годин безперервного світіння і навіть сприяють зменшенню кількості ДТП.
Водители под любыми углами солнца видят четко сигнал, который горит в данный момент. Если помните, раньше Когда солнце низко и светит именно светофор, то водитель с трудом мог различить, какой сигнал там горит, красный, желтый или зеленый. Тем более, если светофор ламповый проработал там 5-7 лет, у него линзы тускнели и яркость сигналов снижалась. Все это иногда приводило даже к аварийным ситуациям. На сегодняшний день эта проблема в Киеве практически решена на 100%.
Цікаво, що Київ повністю обладнаний діодними світлофорами, тоді як ряд європейських столиць і досі використовує застарілі лампові. Керує дорожніми сигналізаторами ось такий контролер, точніше, забезпечує сигнал для їх керування. До такого контролера можна підключити до 32 об'єктів.
Он, во-первых, связан с диспетчерским центром управления по сети или по GSM, по интернет. И на этом центре можно все как бы задавать режим работы, то есть временные уставки, там для зеленого сигнала, для красного, какая длительность должна быть у каждого светофора. И все эти параметры дистанционно задаются здесь, и он должен выполнять. Если какие-то аварии случаются, он, соответственно, оповещает диспетчера.
Кожного разу, як ви натискаєте клавішу світофора з єдиною метою потрапити на той бік, за вами слідкують з ось цієї кімнати. Для чого? Зараз дізнаємось.
Центральний пункт управління автоматизованої системи управління дорожнім рухом міста Києва. Саме так офіційно хитромудро і з ненавмисною тавтологією називається те місце, куди ми з вами потрапили. Та можна сказати і простіше – це диспетчерська, яка слідкує за роботою 124 із 630 наявних світлофорних об'єктів столиці.
Светофорное регулирование централизованное, автоматизированное в Киеве как бы не новинка. В начале 70-х годов были в Киеве внедрены первые телеавтоматические системы управления. Они работали на Крещатике, Красноармейской, Горького, Дружба народов 40 лет октября, улица Артема, Вышгородская. Около 74 светофорных объектов тогда управлялось этими системами по принципу так называемой зеленой волны. Но эти системы, естественно, физически и морально устарели. И вот в 1989 году в городе Киеве была построена, так сказать, уже современная, самая современная на тот момент АСУ дорожного движения.
Звісно, за останні роки світлофорну диспетчерську неабияк модернізували, та принцип її роботи лишився незмінним. В його основі так звана зелена хвиля. Диспетчери за допомогою підготовлених програм підлаштовують інтервали роботи конкретних світлофорів під інтенсивність транспортного руху на певній ділянці магістралі.
Система переключает сама по времени режим светофора, изменяется время горения. Ну, то есть водители этого практически не видят, но чувствуют, потому что время горения зеленого сигнала и цикл светофора при этом изменяется. Недостатком этой технологии является то, что для того, чтобы подготовить эти расчетные планы координации, нужно собрать огромное количество данных То есть на каждом перекрестке нужно просчитать каждую машинку во все дни недели, потому что дни недели тоже имеют как бы свои отличия. И для каждого дня недели обработать эти данные, и после этого рассчитать режимы светофоров, потом обработать магистрали и подготовить планы координации.
Незабаром диспетчерську планують осучаснити автоматизованим комплексом для підрахунку кількості автомобілів, а також охопити під її керівництво усі світлофори міста, а не лише центр. Та як би там не було, позитивні тенденції роботи системи є і сьогодні.
Система позволяет на 15-20% в среднем повысить скорость движения, на 20-30% задержки транспорта, значит, где-то 10-12% расход топлива и 13-18 экологические показатели, то есть количество вредных веществ в воздухе, это окись азота, СО, ну и прочие вредные примеси, которые выбрасывают автомобили при движении. Кроме того, за счет того, что при координации движения автомобили значительно реже останавливаются на красный свет, а в момент вот это достигается еще особый положительный эффект в зоне перекрестка, потому что при разгоне автомобили выбрасывают, потребляют наибольшее количество топлива, расход топлива при разгоне максимальный, и, соответственно, загрязняющие вещества тоже выбрасывают.
Червоний, жовтий, зелений. Ці кольори ми вивчаємо разом з першими літерами життя. Тож чому для виробництва світлофорів обрали саме їх? Дізнаємося прямо зараз.
На це питання, переконують фахівці, є аж дві відповіді. Одна із області фізики, інша ж криється у психофізіології людини. Перша запевняє, що саме ці три кольори найкраще сприймаються людським оком через їхню довжину хвилі. Друга веде до такої недуги, як дихромазія – порушення кольорового зору. Дихромати здатні розрізняти у спектрі лише теплі червоний, оранжевий, жовтий від холодних – зелений, синій. Саме тому, власне, і виникла сувора кольорова послідовність світлофора. Окрім цього, деякі дихромати взагалі сліпі на червоний та зелений. Тому в Європі, приміром, червоний має помаранчевий відтінок, а зелений – синюватий. Про те, як традиційну тріаду тлумачать митці, нам погодилась розповісти київська художниця Ірина Зеленько.
Червоний колір. Колір, як і кохання, так і агресії, дуже активний колір. Підвищує в людини артеріальний навіть тиск. Він є кольором попереджальним, навіть тварини деякі хоч і бачать все в монохромному світлі, деякі в кольоровому, але ж все-таки червоний колір сприймається як колір агресії і настороги. Тому при вигляді червоного кольору людина навіть на якомусь підсвідомому рівні зупиняється, активізується і зосереджується. Зелений колір – колір спокою, життя, планети, Я б навіть назвала це кольором повітря, тому що дерева, фотосинтез. Ну, не знаю, це мій дуже улюблений колір. Він дуже складний, дуже гарно заспокоює людину. Ось. Я дуже часто його використовую в малюнках. Ну, і око, взагалі заспокоює око. Дивишся і відпочиваєш. Тому, коли ми бачимо на світофорі зелений колір, ми знаємо, що можна рухатись вперед.
А от із попереджувальним жовтим наша творча героїня категорично не погодилася.
З червоним, зеленим я згодна, а ось жовтий я б замінила на пурпурний. Я не розумію, чому жовтий в такій послідовності, може, для якогось гарного такого кольорового спектру його обрали. Але мені б більше так, мене привертав би увагу саме пурпурний колір. Ось пурпурний, все, от ми насторожилися, ми чогось чекаємо. Тому що жовтий, він дуже такий сонячний, яскравий, він не дає того попередження.
Програма «Зроблено у Києві» бажає, аби всі ваші починання супроводжував лише зелений. Побачимось!